Перевірка систем резервного живлення у лікарнях, комунальних підприємствах та котельнях, накопичення запасів твердого палива для котлів і пального для генераторів, визначення місць, де за потреби працюватимуть пункти обігріву. Міський голова Коломиї разом з фахівцями здійснює огляд комунальних закладів, зокрема дошкільних закладів і ліцеїв щодо опалення та інших потреб.
Опалювальний сезон лише розпочався, а проблеми вже є. Щоправда, про деякі з них вдається дізнатися лише тоді, коли, скажімо, запускають тепло. До прикладу, так трапилося в п'ятому садочку.
Розрив по трасі. Ми в одному місці знайшли, але це ще не один порив, бо дуже великі втрати води, тому котельня в робочому стані, але садок не працює, діти переведені в садок номер 16. На час, поки йдуть роботи, але мусимо зробити вже відповідно ці роботи. Цей трубопровід, який мінявся 5 років назад, теплотраса, і ми надіялися, що вона добра, бо інші теплотраси ми попередні роки поміняли. Це дуже велику кількість теплотрас ми поміняли. Тут не міняли, бо 5 років це не так багато. Однак виявилося, що на стиках зараз вже виявлено, що на коліна, які не ізольовані, вони якраз дали ржавчину, і зараз будемо, напевно, вирізати ці коліна, ставити нові, ізолювати і запускати систему, дивитися, як вона попрацює.
Нагадаємо, опалювати дошкільні заклади та ліцеї в нашій громаді розпочали минулого тижня. Щоправда, пощастило тим, хто користується послугами котелень, які працюють на дровах. Іншим, які використовують газ, доводиться чекати дозволу «Нафтогазу».
Паливом забезпечені, є котли, які працюють на дровах, на пелеті. Паливо є, є моменти проблемні, як ви бачите, які місто вирішує. З свого боку ми готові, тепло будемо давати.
Що стосується котелень, які всі на газі, працюють тільки в 10-та філія на газу. Всі інші не працюють, тому що очікується, скажімо, відкриття договору через «Нафтогаз». А документи подані, тому що, ви розумієте, якщо що стосується на твердому паливі, то, скажімо, підприємець приймає рішення нині на нині. Що стосується з газом, це так було розрахунки, що до 15 жовтня.
Власне, такий огляд міський голова та фахівці здійснили у всі освітянські заклади, там, де є тепло і де ще його немає. Щоправда, попри це, зокрема у сьомій філії, як стверджує Богдан Станіславський, температурні показники дозволяють дітям навчатися очно.
Це школа, яку ми утеплили минулого року. І тут зараз в класі 18 градусів, хоча система опалення не включена, тому що тут котли на газу. Але якраз утеплення дало свій ефект. Тому Треба нам далі працювати по енергоефективності, якраз суто утеплення як вікон, стін, дахів і цокольних приміщень.
Також у владі через можливі подальші атаки російського ворога на енергосистему України думають і про місця обігріву в Коломийській громаді. Нагадаємо, такі пункти незламності вже діяли. Щоправда, їх небагато, бо вони мають бути облаштовані усім необхідним. Наразі перший ліцей відповідає вимогам.
Це один з пунктів обігріву, пунктів незламності, які працювали у нас і попередні роки. Ми сьогодні інспектували, перевіряли, як чи працює опалення, чи є необхідні генератори, ліжка і таке інше. Тобто все тут є в наявності. Іде підготовка не тільки до опалювального сезону, а до випадків, коли би могло бути блекаут або відсутність електроенергії, тепла і таке інше.
Наразі ніхто достеменно не знає, що нам очікувати, як далі діятиме ворог. Тому у владі просять усіх мешканців громади бути готовими до різних сценаріїв і нелегкої зими.